Всім привіт! Вашій увазі Болт двадцятого року з батарейкою шістдесят кіловат. Дуже така непогана машинка, але, якщо чесно, вона мені не зайшла. Що ця машинка має? Ця машинка, в принципі, в е, стандартній комплектації, але є вже безключовий доступ. Е, тут у нас повний склопакет іде, окрім складання зеркал, а так регулювання електрозеркал іде, центральний замок, автосвітло. Опа! Великий моніторчик іде у нас. Е, є кнопочка спорт. Да, на Валіо він, звісно, поярче, чим <laughs> лівчик на тому, на якому я їжджу, але, але саме більше тут, звісно, вас порадує запасик ходу. Е, По запасу ходу, що я вам можу сказати на своїй практиці? Е, Значить, максимально тут, що мене показувало, це п'ятсот десять кілометрів. Але без кондьора, був такий день, без кондьора, е, без пічки, я проїхав чотири, з-, получається, я один день не заряджав, а другий день я проїхав чотириста, разом два дня чотириста п'ятдесят кілометрів. Там ще залишався запас. Ну, я думаю, що до п'ятисот він точно проїде, без всяких там, е, доп включень, там кондьора, печки, і якщо не вжарювати по повній. Е, значить, з кліматом машинка ця проїжджає до чотирьохсот кілометрів. З пічкою буде проїжджати десь триста п'ятдесят триста. Якщо максимум її заряджати. Я, мене попросили заряджати не максимум. Тобто тут можна регулювати, скільки можна зарядити. Я заряджав десь відсотків сімдесят п'ять вісімдесят. Ось. Якщо на максимум поставити, то буде максимальні показники. Я старався там пару раз для себе зробив, типа тест. Але більше нічого не робив. Мультикермо є, круїз, звичайний він там іде, голосовий помічник, вільні руки, ну і управління самою магнітолою і оцим моніторчиком. Так, в принципі, більше тут нічого такого нема. Можна через, цей, через шнур підключитися сюди до, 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 до цього моніторчика, включити музику, там вивести можна Навігацію. Можна вивести, що на, що на телефоні показує. Тобто показувати, що у нас відбувається з телефона, наприклад. По місцю тут, в принципі, ось я собі виставив, ось так вільно сижу, ноги в мене нікуди не впираються, ну тільки от сюди я так обпер. Місця тут мені доволі таки багато. Ззаді місця, ззаді місця. За собою от сідаю. Мені теж по ногам, в принципі, нормально. Але якщо я сяду от рівно, то я впираюсь головою в стелю. Якщо я трошечки присяду так, то в принципі нормально. Стеля про, про, пролітає, коротше, все, все добре. Ну і тут, в принципі, теж от закриваю вам. То так. Оце мене саме бісить, оце от щось буде одне відкрите і буде пікать, поки машина не сяде повністю. Точніше, акумулятор цей маленький, напевно. Е, оцей салон, якщо для таксі і коли діти, це найгірше, що може бути. От тут було, коротше, пятно, я його е, мокрими серветками з спиртовим вмістом, ну, затер, і воно відтерлось, в принципі. Ну тут така пляма була, що просто капець. Це просто від дощу. Коли двері відкривали, тут пляма була. Так, з цим розібрались. А, оце ще уродство. Оце е, сумісний коврик, це просто жесть. Отак от його достаєш, висипається, все сипеться, вся, вся грязюка, треба зразу пилососити. Тобто трошки не продумано, треба розділяти якось. Це, це типа, взагалі не дуже мені подобається. Так, закриваємо, щоб ти вже не піщала. А, ще у нас є тут камера заднього виду. Вона тут одна йде. Взагалі в повній комплектації їх п'ять камер. Багажник з виду він маленький, на камері може здатися, але сюди два великих чемодана влазить е, з цим, з колесами. І ще маленький чемоданчик сюди такий влазить, або дві сумочки. Якщо брати ще оцю фігню, то в мене влазило два чемодана, дві сумочки і ще сюди три сумки, коротше, влізло таких, е, ну, тряпчаних. Е, якщо, наприклад, щось перевезти, я багато чого тут возив такого. Відкидаються сідушки. Хірякс. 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 Ось так. Залітає туди багато чого. Чого негабаритного. Плюс сідушечка передня туди. І що хоч туди закидую. Я тут бампера на, навіть возив. Так що якось такі справи. Болтик, в принципі, в принципі, непогана машинка, але реально в ній комфорту немає. Оці сидіння, це просто жесть. Оцей шевролетовський пластик.
Шевролетовські карти оці дубові, просто у них від них руки болять. Плюс отут збоку просто немає поролону. От просто. Якщо такі великі, як я, мені незручно. Це більшості людям, котрі до метр сімдесят, буде тут зручно, спина буде влазити. Ну і я, і звісно, там, якщо не, не фізично великої статури. Тобто, якось такі справи. Ну, у мене два десь, ну тиждень те точно боліли руки дуже сильно. От вам, до речі, можете побачити, яка грязна сідушка. От вона тут чиста, тут прям вообще чорна-чорна. Так що якось такий варіант. Ну, світлий салон це для таксі, це саме гірше, що може бути. Два підстаканничка є. До речі, тут такий от подлокотник, там поміщається дві літрових бутилки, якщо цю штуку брати. І сюди я вчора тут дві бутилки шампанського влізає вообще з головою. Там ще маленький карманчик є. Ну, конечно, бардачок тут такий малий, що просто капець. Так, ну. А, ще за колеса. Тут колеса оригінальні сімнадцять стоять, двісті п'ятнадцять на п'ятдесят ер сімнадцять. Що я вам можу по заключенню сказати? В принципі, машина така може бути, якщо брати для себе, але, але, чесно кажучи, я б собі таку машину вже б не брав би. Тому що вона для мене некомфортна. Посид... Ну, я дуже втомлювався, коли, коли їздив на ній дуже довго. От запасу вистачає, ти постійно їздиш, їздиш і дуже втомляєшся. От, на прикладі, якщо порівняти зараз з Ліфом, то Ліф – це небо і земля. Якщо б Ліф би проїжджав першого покоління так само, то <laughs> йому б не було б рівних би, чесно, в цьому класі. Кому сподобався такий невеличкий швидкий огляд, ставте подобайки, підписуйтесь. Наступний огляд буде моєї тачки, котру я купив. Це Nissan Leaf першого покоління дві тисячі п'ятнадцятого року на повній комплектації. Так що підписуйтесь і очікуйте. Скоро буде. Я думаю, завтра теж зроблю обзорчик і покажу вам. Ну, чесно кажучи, вигляд має машинка. От вигляд має. А, забув вам розповісти. Дуже круті тут фари. Дуже круті фари, лінзовані. Вночі дуже класно світять. Але правда, якщо брати, наприклад, ви розбили фару, то вона вартує приблизно тисячу двісті доларів. Так що майте на увазі, не дешеві фари для такої маленької машинки. Всі, все, всім дякую. Всіх обняв, подняв. Чекаю в наступному відосі вас і ваших реакцій.